Кланям się в пас, мене звати Балябас.
Чолем, дорогі наші слухачі і глядачі, мене звати Андрій Райчаковський, і ми раді вас вітати на нашому каналі Балябас
І Райчаковський! Отож, шановні наші, ми продовжуємо нашу рубрику «Свій до свого по своє», і сьогодні ми розкажемо вам
про родинну пекарню, яка знаходиться в Варшаві на Білянах. І скажу вам чесно, переконався в тому і переконуюся, чуть ли не, не щодня можу не сказати, але щотижня, то напевно роблю там закупи особисто, і для того вам рекомендую. Це, знову ж таки, наші люди, які печуть просто шикарний хліб, е, не тільки хліб, булечки, е, круасани. І не тільки мочі, які моїм, моїм зданням є, напевно, найкращі в Варшаві, а може і не тільки в Варшаві. Так що посилання залишаємо, приходьте, робіть закупи і їжте на здоров'я.
«Тримаємося разом». А в сьогоднішньому випуску ми з Андрієм хочемо вам розповісти про чи не одну з найважливіших речей, якою живуть емігранти і взагалі люди в цілому світі, це закупи. Ось, ми сьогодні поговоримо про закупи на нашому подкасті, і у нас особливість така, що я, наприклад, закупляюсь щотижня у супермаркеті. Андрій, а ти?
А я, друзі, закупляюся на базарі, так як, так як у себе вдома, в Україні.
Отож. Так, і ми сьогодні вирішили поспілкуватися на цю тему е, закупи в Польщі, е, супермаркет проти чи versus базар. Отож, шановні, е, я почну з себе. У мене е, сім'я складається з чотирьох чоловік. Я, моя дружина Катя, дочка Корнелія та синуля маленький Северин. Ми закупляємось у найближчому супермаркеті практично щотижня.
Зі своєї сторони можу сказати, що у нас сім'я трошки більша, так що в нас є я, дружина Мар'яна і троє діток. Старша дочка Дар'я і два сини Устим і Давід. От. І ми закупляємося, не ми, а особисто я, і деколи ще маю помічників, це мої діти, ми ходимо на базар. Але тут також важливий момент, що окрім базару, звичайно, ми ходимо і в супермаркет, такі змішані е, закупи в нас, але основні продукти, такі основного кошику продовольчого, це в нас все-таки з базару.
Окей, і тепер питання. Е, ну, я скажу, чому я ходжу в супермаркет. Ми ходимо в супермаркет, тому що, з моєї точки зору, це є практично, це швидко, е, і якби не треба сильно заморачуватись. Е, Андрію я так по-доброму заздрю, тому що я йому це вже неодноразово казав, що я би так само не проти піти на ринок, але мені цікаво послухати, Андрій, ну а чого ринок? Чого не як нормальна людина в лапках пішов собі, поїхав в супермаркет, раз, два, і все, і маєш все готове.
І так, щоб ви собі розуміли, Володя, я також до тебе звертаюся, що від будинку, в якому я живу, до найближчого супермаркету докладні це сто п'ятдесят метрів, може навіть і сто. Прям Lidl за, за, за огорожею знаходиться. Але для чого, для чого базар? А все тому, що так як, напевне, і кожен, я в тому числі, побит свій хочу зробити максимально приближений до того, до якого я привик. Тобто ми в Україні жили так, як ми жили, то я звертаюся якби до всіх. От, і приїжджаючи за кордон, хочемо зробити собі прям от такі максимально подібні, е, е, такі максимально подібні е, обставини, такий бит, який був в Україні. Тому мені повезло, дуже повезло. Я неодноразово казав Володі, а Володя мені казав, що він завідує мені е, по-доброму. <laughs> От. І в мене тут на районі є досить непоганий базар. Я б сказав, да, навіть е, досить і великий, і продуктово насичений. І тому, е, а я і з радістю люблю ходити на базар. Тобто в Україні я кожну суботу виходив собі на базар, купляв якісь продукти. І зараз ту традицію, слава Богу, що я маю таку можливість, продовжую її тут в Польщі.
Окей, добре. Е, ну, реально заздрю по-доброму, тому що я знаю, що на ринку, це не в супермаркеті однозначно. Давай, може, ми е, скажемо про кошик орієнтовний, так? Що туди обов'язково входить? В мій кошик, в кошик нашої сім'ї завжди входить молочні продукти, м'ясні, риба, крупи, якийсь хліб, е, овочі, фрукти, там вода, ну, грубо кажучи, це якби е, от такий стандартний набір, мені здається, практично у всіх. Андрій, ну, в тебе, напевно, що схоже воно виглядає, плюс-мінус.
Стандартний, стандартний такий продовольчий е, кошик. Повністю з тобою згідний, ті всі самі продукти, тільки так як я повторююсь, частину продуктів я закупляю на базарі, тобто це в основному входить це овочі, фрукти, м'ясо, е, і таке і сире для готування, а також і е, вже готове. Тобто шинки, ковбаси. І... Добре, вже далі не буду. <laughs> Бо я вже прям перейшов на те, що мені дуже сильно подобається. <laughs>
А, <laughs> окей, добро. Ну, давайте тоді е, будемо поглиблюватись трохи в цю тему, тому що реально е, пере, перед навіть ще переїздом е, до Польщі ми з Катєю, як почали жити разом, ми собі починали ще тоді, ще у Львові, е, планувати закупи на тиждень. То ми собі там щось думали, якесь меню, їздили потім там в Ашан, до нас було недалеко, в Кінг-Кросі, і ми собі це закуповували, і, е, і нам це було дуже комфортно. Потім, коли ми переїхали вже до Польщі, ми так само продовжили цю штуку, тобто ми собі плануємо якби меню в тиждень вперед, ми собі їдемо, закупляємось. Е, і до чого я веду, що ми за те, щоб було е, швидко, оперативно, тому що з двома дітьми це не так собі і прикольно, і зараз з нього троє йде взагалі, нас тут будемо чути, так? <laughs> Ми завжди їдемо цілою бандою, ми їздимо, як правило, в суботу, е, їздимо і закупляємося. Андрюха, як в тебе все планується, відбувається?
У мене дуже подібно відбувається. Також ми е, закупи робимо раз в тиждень і теж в основному в суботу. Починаються закупи з базару з самого ранку, але на відміну від Володі, в мене закупи відбуваються в інший трохи спосіб. Завжди на закупи ходжу я сам, або ще маю помічників, як я вже згадував, це хтось з дітей. І не дуже вже тоді мені комфортно, коли йдуть більше, аніж один помічник. Тобто, якщо вже йде двоє чи, чи троє дітей, то вже якби трошки перебор, і вже не так гарно проходять ці, ці закупи. А ще хотів що додати, що до, не завжди тут, будучи вже в Польщі, ходив на ринок закуплятися. І неодноразово, говорячи з дружиною, е, от в супермаркеті, наприклад, беремо такий дуже популярний продукт – картопля. От з супермаркету картопля – це для мене була, ну, це було настільки штучне, і ми її чуть ли не перестали взагалі їсти. Тобто це один, один був з таких моментів, з яких я казав, що от, власне, мені тут не подобається, наприклад, так, із-за того, що я не можу їсти то, що мені подобалось в Україні. І це було один момент. Другий момент, наприклад, в супермаркеті мені не, не до кінця подобалось е, от ковбаси, там якісь копченості, там м'ясо. Також це було такий собі, хоча там, не знаю, знаю, що з, з Польщі везуть в Україну там ковбаси, мені ці ковбаси не дуже, не дуже подобались. Мені подобається таке домашнє, е, домашня, домашнього виробництва. От. І саме на базарі я от те, чого мені бракувало, я знайшов. Картопля різних видів, не знаю, жовта, біла, м'ясо просто. Знайшов такі точки, де Чоловік зранку привозить ще теплу ковбасу. Тобто на сніданок в суботу у нас тепла копчена ковбаса. Щоб ви собі розуміли. Комфорт життя в Польщі з базару.
Слухай, ну реально ти розказуєш, мені вже так починають слюні текти тут потихеньку.
Мені самому вже течуть. <laughs>
Тому що я кажу, в нас якось, в нас воно відбувається так, що ми просто заходимо, у нас вже є свій маршрут, свої продукти, а ми собі раз, два, три, чотири, п'ять закупили, сіли, поїхали назад. Е, ну, типу, чи ми там вибираємо якусь там конкретну там мережу, бо ми знаємо за, за цей батл Lidl Бідронка, для нас це взагалі не суттєво, тому що ми вибираємо той, що є недалеко від нас. Е, але хочу якби довести ж історію про картоплю до кінця, тому що от останнім часом я почав помічати, що от ми купляємо яблуко, там, груші і так далі, і вони не тьмяніють. Тобто тут для мене вже такий йде якби дзвінок, і через то я от постійно дивлюся навіть твої сторіс, типу думаю, бляха, ну от пішов, знову, от знову пішов, візьме оце от класне, прикольне, і е, ми не ходимо на, не, навіть не за того, що не хочемо, у нас просто банально навіть немає десь близько чогось такого, хіба що ось ці такі маленькі, оці старі такі, якби, е, овочеві продуктові магазини, де, де там продають ось такі старенька там пані Юзефа <laughs> чи Гражина і так далі. Але мені от, власне, цікаво, бо ну, з, з супермаркетом все просто, так? Там все ж розписано, все роз'яснено, все там просто по списку. А от як воно все виглядає на базарі? Ти мені скажи, от, чи там так само є якийсь порядок, чи там, так, чи там можна торгуватися, чи там, ну, типу, ну, як воно відбувається зараз, бо реально це цікаво і класно.
На базарі так, як на базарі. На самому початку, звичайно, що не знав, то, що, як і до чого. І тут відомо, що різні вироби різно смакують, як для кожного індивідуально. От. І шляхом пробування, вже за який період часу, а я так на хвилиночку, це вже три роки на базарі, бо ми тут вже живемо в одному місці. От. І в мене вже відповідно є свої місця, де я купляю відповідні продукти. Що ж я купляю, наприклад, що?
Точки, точки. Маєш точки вже свої, так?
Докладні. Маю вже свої точки. Приходячи на базар, так як і в Україні, коли ти приходиш до людини на протязі двох чи трьох років, здороваєшся за руку, кажеш «День добрий, як там ще чуєш?» Побалакав, так як на базарі, нормальна людська розмова. От, на базарі я купляю в основному це такі е, продукти, які не можу купити, чи можу купити в склепі, але вони на базарі власного, не знаю, виробництва, наприклад, то саме, що вже повторюся, е, ковбасні вироби, тобто м'ясні вироби, копченості.
Є точка, недавно змінив, приїжджає молодий хлопець, робить просто чудово, просто чудові ковбасу, шинка, різні різні інші вироби. Ковбаса зранку тепла. Також купляю на базарі яйця. І тут теж є ще такий один момент. Як я вибирав, наприклад, ті точки. Якщо ти бачиш, що до одного різні продукти, не знаю, яблука, там, яйця, ковбаси. Якщо стоїть колейка, чи черга, то значить чогось вона там стоїть. І тут не тільки то йде мова на базарі, тут на інших, в Польщі, не знаю як в Україні, але в Польщі тут дуже, так, ти дуже такий один з, е, з чим? З чого?
Ключовий, ключовий фактор.
Ні, але фактор, о, один з ключових факторів. Наприклад, базар залишили на секундочку, кафе якесь, чи там якась реставрація в якомусь великому місті. І тут те само. Якщо, наприклад, одинакове кафе, чи там не одинакове, але до одного стоїть черга, а до іншого ні, ну чогось там люди стоять. Тож йдеш в ту чергу, стаєш, і в більшості випадків це один з таких факторів, який не підводить. Так же само і на базарі було. Бачу, десь стоять не, одно, не одного разу, не одну неділю. Там приходив раз, другий раз, десятий. Підійшов, постояв в черзі раз, попробував, супер. Деколи то не справджалося, йшов до інших, бо не тільки там в одних на базарі якісь черги стоять. Так от, що купляю на базарі? Купляю яйця, купляю ковбасні вироби чи копченості, купляю овочі, фрукти завжди на базарі, бо тому що, ну самі розумієте чому, так? Там люди приносять, бувають в більшості випадків, рвуть своїх дерев, садів, вирощують картоплю. Звичайно ж, на продаж, але все одно це більша ймовірність того, що там менше оцих е, цих хімічних, так, Ге Ме О, хімічних добавок. От. Також люблю купляти сири. Е, різні, там бабка на базарі стоїть, робить свої, свого власного виробництва, різноманітні. Також купляю, буває, масло. Хто, не знаю, хто жив, може, в селі, той пам'ятає про справжнє селянське масло роблене.
Домашнє.
Домашнє, так, такий, небо.
Домашнє, я пам'ятаю лист, мама, поніс.
От власне. Тим більше, коли, от, наприклад, приходять якісь свята, свята, це, це для мене це дуже такий період родинний, так? А тим більше, коли ти, наприклад, можеш купити, дозволити собі і маєш де купити отакі такі продукти, наприклад, на Пасху, ковбаса свіжокопчена, відчувається той смак е, е, свята, е, хрін, ідеш на базар, купляєш, масло, от іменно то масло, таке селянське, справжнє, теж можна купити. І от, от таким чином відбуваються в мене закупи. Крім того, купляю також крупу, де люди привозять, не знаю, там, з мішків набирають, так?
Теж свій смак е, тих крупів. На база... на, в, в супермаркеті крупу не купляю. Е, ну і от так м'ясо також таке сире для готування, також купляю на базарі. Е, по ціні, е, на жаль, дивіться, за рибу купляю в більшості в супермаркеті, оскільки на базарі, наприклад, літом, то я ну, не ризикую не купити цієї риби.
Риба.
Хоча вони привозять там з льодом, але таких нема на цьому базарі, на якому я є, нема такої точки, де там дійсно було би багатий вибір е, риби. Хоча от недавно також появилась точка з копченою рибою. Ну і, звичайно, самі розумієте, копчена риба е, і в, у, в Польщі це точка українців.
<laughs> До речі, так, до речі, так. Для тих, хто не знає польської культури або хоче перебу- переїхати сюди, знайте, що поляки пиво з рибою не п'ють.
Так.
Так, вони тараньки вони не знають, може знають, але не вживають. Одним словом, це рибний промисел, це є наша тема.
Так.
Так що ми тут якби б'ємо всі, всі, всі козирі у нас.
І якщо говорити, наприклад, по ціні, порівнюючи, бо я маю порівняння із базаром, із е, супермаркетом, то дивіться, якщо стосується овочів і фруктів, це, напевно, дешевше, сто процентів. Наприклад, такі як яблука, чи там е, помідори, огірки, тим більше, якщо зараз в сезон ти купляєш помідори нормальні з городу, тобто видно, що вони з городу зібрані і смак відповідний. Е, це...
І що, навіть наклейки нема?
Ну, нема наклейки, нема там цієї е, бідрьоночки наклейки, нема, чоловіче. <laughs>
Ай-яй. Ну-ну-ну.
От, е, на,
Тобто овочі і фрукти дешевші на базарі, виходить, да, ти кажеш?
на сто процентів, вже, вже не раз перевірено. Якщо стосується, наприклад, ковбасних виробів, то в, чи м'яс, м'ясних виробів, і сирих, і готових, це на базарі е, дорожче, але смачніше. Набагато смачніше. Вот.
Щось за щось.
Щось за щось, так. Е, овочі, крупи також купляю на базарі, порівняно одинакова ціна з маркетом, може трошки, трошки, може дорожче. От. Е, якщо стосується якоїсь випічки, то на базарі до якогось періоду часу я також купляв, бо там можна купити нормальний хліб спечений, але так як я вже говорив, купляю зараз в свіжопекарні, про яку я згадував.
Окей, добре. А тепер скажи мені другу річ. А скільки тобі, друже, то часу займає?
<laughs> А тут...
<laughs> Давай так, якщо ти сам і, і з помічниками.
А, от, і тут, власне, тут вся проблема. Самі розумієте, в мене, наприклад, закупи на базарі це, це так як це традиція, де я виходжу вчасно, зранку. Якщо я сам, це одна дорога, якщо я з помічниками, то трошки інша, але так чи інакше я в цей час присвячую е, виконанню якогось такого обов'язку, але приємного. Тобто я не спішу, можу піти, поговорити, постояти в колейці. Тобто оцей час я використовую так якби для, для себе, щоб зрелаксуватися. Кожен в чомусь релаксується. От один з таких моментів це не основний, так? Але попро-, просто будучи на базарі, я трошки собі дозволяю відпочити мозгами і, і, і просто відпочити. Якщо йду з дітьми, яко, якщо чесно кажучи, бо не один, не тільки ти, Володя, мене один запитував, як то я з дітьми роблю закупи. Е, друзі багато питають, що бачать, як я чи йду, чи просто знають, що я ходжу на, на, на базар з, з дітьми. То якщо скажу з одним, е, навіть з наймолодшим, якому зараз там два з половиною роки, це не є проблема. То ми йдемо, розмовляємо, він щось питає, пробує, дають пробувати, квашені огірочки, сливочки. Він по базарі ходить і весь час щось їсть. <laughs> І тут теж люди, навіть видно по виразу обличчя, коли бачать цю дитину довольну, він щось розказує, то щось якийсь огірок тримає, просто, просто, просто реагують нормально, з посмішкою.
Живе, живе собі, так, балдіє.
Так, так. І люди також якби нормально до того ставляться, і навіть бачу, дивляться на дитину, і посмішка в них на, на, на обличчі. Так що з цим проблем нема. По часу, ну, напевне, від півгодини до, до години, години з чимсь там. І я небагато часу аж так не, не трачу. І після базару, зразу, не приїжджаючи навіть ще додому, я ж йду і дозакуповуюсь в, в Лідлі. Я закупляюсь, ми закупляємося нашою сім'єю в Лідлі. В основному це, це молочка. Молочка з маркету. Молоко, сметани, йогурти і такі всякі прибамбаси для дітей і для себе. <laughs>
<laughs> Окей, виходить, що так, година орієнтовно базар, плюс ще там якісь півгодини,
В маркеті теж десь година, Володя.
ще година, так. Окей, тобто, виходить так, шановні наші підписники, е, ті, хто живуть в Польщі, напишіть, будь ласка, де ви закупляєте, чи ви закупляєтесь на базарі, чи ви закупляєте в супермаркеті, з які вам на цей час йде. Е, ну, я би, можливо, хотів би е, якісь такі підсумувати, знаєш, трохи, щоб люди так само розуміли плюс-мінус, на що їм розраховувати можна, або тим, хто там хто тут живе, просто порівняти, як вони, як, як у них просто, бо завжди ж цікаво, а хто, а в кого там, скільки, що і до чого. Е, отож, е, ми обов'язково вам, е, е, я чек от з останніх закупів закину, можливо, навіть попрошу нашого монтажера, до речі, а наш монтажер це є Нік Стентон. Я от в того, якщо от хоче е, знімати контент якийсь, або просто шукає оператора, ось Микола зробив собі тут на себе посилання. Класно працює, ми з ним е, працюємо вже знайомі давно, зараз от нам допомагає тут. Одним словом, е, я хочу, я тут залишу то твій чек, як ми оце закупляли останній раз, це було в суботу, ми знімаємо в понеділок. І е, Андрій так само скаже плюс-мінус в загальному, скільки в нього це виходить, що ви собі розуміли, як, як плюс-мінус це виглядає закупи в тиждень, це можна помножити на чотири, зрозуміти, скільки це треба відкладати плюс-мінус в місяць, і накладаючи ціну за харчування і ціну за житло, про яке ми поговоримо через випуск, ми вже, ви вже будете розуміти, скільки вам плюс-мінус треба заробляти, просто в Польщі, щоб себе відчувати комфортно.
А я думаю, а я думаю, Володя, що ми навіть це і озвучимо.
Окей? Так, а я думаю...
Залишимо чеки під відео, але зараз і озвучимо, наприклад, щоб вже слухаючи нас, ви могли почути все-таки, наприклад, е, ціну закупів для родини з п'яти чоловік і для родини з чотирьох чоловік. Це двоє дорослих, відповідно, у Володі двоє дорослих, двоє дітей, у мене двоє дорослих і троє дітей. Так от, дивіться, якщо йде мова про базар, де я закупляю овочі, фрукти, е, м'ясні вироби е, і крупи, яйця. Мені йде це до двохсот злотих. І маркет, вроді би я так основні продукти вроді би як закупляю в, на базарі, але повірте, з маркету менше, аніж е, на триста злотих, ну дуже важко, <laughs> дуже важко мені вийти. От. В сумі це виходить от закупи такі на тиждень. Ще раз повторюся, ми з Володією ходимо на закупи раз в тиждень. Закупи виходять від чотирьохсот до п'ятисот злотих. Це, це, напевно, навіть і без алкоголю. Так, Володя?
Та, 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 ну я...
Ми ж алкоголь не вживаємо. Жартуємо, вживаємо, тільки ми не рахуємо.
Між випусками. <laughs> Е, дивіться, е, у мене завжди, до речі, е, частенько, скажу так, частенько у нас в чеку є ще якісь речі побутової хімії. І якщо ми говоримо за тижневі отакі закупи, в мене, в принципі, чек такий самий. В районі чотириста-п'ятсот злотих, це стабільно, це навіть не треба, скажімо, там, до ворожки ходити, як то кажуть. Грубо кажучи, ми собі от з Катєю своєю, ми знаємо, що ми дві тисячі злотих просто в місяць просто от відкладаємо чисто на, е, на харчування. В такі, такі ціни.
Тут називається, Володя, не відкладаємо дві тисячі, а викидаємо.
Так.
<laughs>
Вкладаємо, вкладаємо десь в шлунок, десь там в поживні речовини і так далі.
Так, звичайно,
Ось, і навіть не, навіть не рятує ситуація, що ми там, наприклад, не знаю, ми не вживаємо цукру, там, чи ми не вживаємо там м'ясо, чи ми там щось там ще там не вживаємо, народ. Я не знаю, як у вас, як у вас, будемо знати тільки, коли ви напишете про це в коментарях, що в мене, що, що в Андрія, я бачу, у нас йде стабільно, плюс-мінус п'ятсот злотих, це так якби так от пролетіло, щоб був нормальний продуктовий набор, там без ікри ложками, там не знаю, там просто такі, щоб були абсолютно усі вітаміни, щоб були крупи, м'ясо, молоко, риба, вода, очевидно, ну не рахуючи, як казав Андрій, там алкоголю, там, там папіросів і так далі, якогось іншого там е- цього. Стандартний набор п'ятсот злотих.
бо ми за здоровий спосіб життя.
В першу чергу, то як не ми.
Так.
Ми мусимо бути зір... зірцями для наших дітей. Ну, ми вже про це з тобою говорили і поговоримо ще, але вже під камерою.
І не раз. Так.
Так.
Адже діти дуже приклад беруть з, з батьків в першу чергу. Так що ми цю тему також ще, напевно, піднімемо і про це поговоримо.
Так, ну а що ж, ну, шановні наші, е, ми про, про харчування хотіли б, в принципі, вже підвести якийсь підсумок. Ми вже, в принципі, провели, підводимо лінію. Е, нам цікаво, а як закупляєтесь ви, чи, чи що круче, скажімо так, базар чи супермаркет. Якщо хтось нас дивиться з України, напишіть, як, як в Україні це все виглядає, плюс-мінус так само нам цікаво, ми давно вже тут вдома не були, як воно у вас виглядає, якщо ви з інших країн, напишіть, як воно у вас виглядає. Е, ну, нам цікаво, нам цікаво, пишіть, не стидайтеся.
Пишіть коментарі, обов'язково пишіть коментарі, чи ви за тим, щоб ходити на базар, чи все-таки даєте перевагу простому вибору, йдете в маркет і, закуп... і робите закупи в маркеті. Особливо нам буде цікаво для всіх, чи то з Польщі, з Німеччини, а можливо хто з Америки, з Канади. Пишіть, чи у вас є такі можливості піти на базар, чи не хочете ходити, але є можливість. Обов'язково це пишіть в коментарях. А за найцікавіший коментар в наступному випуску обов'язково ми з Володією виберемо найцікавіший коментар, якого ви в наступному випуску про нього скажемо. І я особисто на базарі підготую для вас подарунок.
І вишлемо вам. Так що пишіть коментарі, допомагайте нам розвивати наш канал, оскільки він створений для вас, з думкою для вас і з приємністю для нас.
І як казав Андрій в першому випуску, з радістю на очах. <laughs>
Друзі, і не забуваємо один важливий момент. Ми знаходимося не в Україні, ми знаходимося за кордоном, у нас за вікном немає війни, але в Україні далі триває війна. Тобто від наших донатів залежить кожна гривня, кожна злота, кожний долар є вагома річ в нашу з вами перемогу. Допомагаємо тим хлопцям, які зараз знаходяться на передовій. Вони наших донатів дуже-дуже потребують. Не забуваємо про те. Кожного дня ставимо собі за ціль якусь частину зароблених, тяжко зароблених грошей, оскільки за кордоном також не є легко, але хлопцям на передовій набагато гірше, бо вони бережуть наші кордони і захищають нашу землю і нас з вами.